Побачите літачок в небі, придивіться до нього. Кожну секунду свого польоту він приносить державі Україна трішечки доларів. Адже за користування повітряними шляхами авіакомпанії сплачують державній компанії «Украерорух». А вона ці гроші з повітря назад у повітря і повертає. Іншими словами, назвати звичку «Украероруху» сплачувати сотні мільйонів доларів одному єдиному постачальнику, ну, не назвеш. Як гроші падають з неба та мимо держави, з'ясовувала Олена Логінова.
Куда он падает?
Он падает в район Крыма.
Симферополь.
Він – це президент-утікач Віктор Янукович поспіхом із награбованим біжить з Межигір'я.
Мы вылетели двумя вертолетами.
Звоните в Крым Аэрорух.
Служба «Аэрорух», а затем и военные диспетчеры предупредили нас, если мы не свернем, поднимут истребители.
Гвинтокрили втікачам довелось покинути в Донецьку. До друга у Ростов їм вдалося дістатись вже морським, а не повітряним шляхом.
Благодаря патриотично настроенным офицерам и помогли мне сохранить жизнь.
Успішно втекти Януковичу допомогло й те, що поки він прямував з країни одним шляхом, президентський літак на радарах малював зовсім інший напрямок руху – в Арабські Емірати. Охоронці ж небесних кордонів спокійно за цим спостерігали. У той час Кримаерорух очолював Дмитро Чередніченко, син директора Украероруху Юрія Чередніченка. Після анексії Криму він перебрався на материкову Україну, ближче до батька, і став начальником служби аеронавігаційної інформації.
Нам есть чем гордиться. И впереди у нас новые задачи, которые, я уверен, будут успешно преодолены сплоченным коллективом.
Держпідприємство «Украерорух» обслуговує повітряний простір України, тобто відповідає за безпеку польотів, формує розклад маршрутів і бере плату за перетин наших кордонів у небі. Авіакомпанії, в свою чергу, платять за аеронавігаційні послуги. 100 кілометрів шляху зараз коштують майже 50 євро. За цим тарифом, приміром, на маршруті Київ-Сімферополь одна авіакомпанія має сплатити «Украероруху» близько 300 євро. Головна повітряна установа країни щороку заробляє чимало. У 2014-му дохід компанії, за оцінками Кабміну, сягне 3 мільярдів гривень. А ще кажуть, гроші з неба не падають. Хоч бери та й з парасолькою ходи. Та як би українці не мріяли попасти під такий грошовий дощ, дохід від повітряного транзиту капає далеко не на всіх.
Чому при мільярдних доходах ми маємо чи не найнижчу віддачу від небесної інфраструктури? Відповідь проста, знають у Державній фінансовій інспекції. Витрати не контролюються, обладнання закуповують за завищеними цінами, а в результаті держава втрачає кошти в особливо великих розмірах. Результати ревізії фінінспекції нашим грошам показує нардеп Юрій Сиротюк. Він неодноразово звертався до контролюючих органів, аби ті перевірили діяльність «Украероруху» через блокування виплати зарплат та низку інших порушень. Інспекція дійшла висновку, що держпідприємство завдало державі збитків на 4 мільйони гривень. Водночас Сиротюк запевняє, виявлена цифра – крапля в морі, справжні втрати в сотні разів більші.
Наша фінансова перевірка, вона зробила дуже поверхневий аналіз, тому що, як кажуть працівники підприємства, йдеться про десятки, а то й сотні мільйонів доларів, а не про 4 мільйони гривень.
Левова частка коштів з експлуатації неба, як виявилося, потрапляє до своїх. За останні 8 років одна єдина фірма натендерила майже третину всіх коштів «Украероруху». Лише за останні 4 роки НВП «Техвестсервіс» уклало угод на понад 400 мільйонів гривень. Кошти пішли переважно на радіолокаційні та навігаційні прилади і їх обслуговування. Офіс компанії практично весь час закритий. Керівники «Техвестсервісу» приїжджають сюди рідко.
Ну, бувають, бумаги там приїдуть, заберуть їх. Отако, ти що накладні їм навіть приносиш, їх немає, ми в себе оставляємо.
Донедавна засновниками «Техвестсервісу» значились Сергій Медина, Андрій Хижняк і Сергій Іваницький. А за кілька днів до виходу сюжету в ефір фірма встигла змінити засновників. Наразі більшу частину статутного капіталу контролює офшорна панамська компанія Macwell International SA. Шукаємо одного з засновників фірми Сергія Медину. Сусіди кажуть, він вдома практично не буває.
Он ни с кем не дружил, то есть, ну, он не общался, ни с кем не дружил, поэтому он вообще обособленно они жили, и жена, все, поэтому вообще даже никакой информации о них. Вот я знаю, что периодически сын приезжает сюда, и все. И больше вот такая информация. То есть, ну, сын старший на большой, хороший, может, Lexus вроде.
І на крутих машинах. А от з ким пан Медина точно товаришував, так це з екс-очільником «Украероруху» Кирилом Поліщуком. Останній був співзасновником «Техвестсервісу» до 2011-го. Відомий як партійний мігрант, був нардепом від партії регіонів, балотувався до Верховної Ради від Бориспільського округу з ударом. Зараз Медина з Поліщуком – співвласники коростенського мисливського господарства «Полісся». Чому «Украерорух» регулярно скуповується в фірмі екс-директора, питаємо у очільника нинішнього.
Какая фирма и почему вы решили, что она Полищуку принадлежит?
Ну, колись вона йому належала.
Ну, уважаемая сударыня, я не знаю, щось колись, кому щось належалось. Взагалі це питання, яке по телефону не обговорюється.
Скажіть, будь ласка, а ви зможете знайти на цьому тижні час з нами поспілкуватися?
Робиться в стінах держави. Все відбувається згідно чинного законодавства.
І запит писали, і в гості завітали. Вийшов представник прес-служби і...
Запит ваш у нього знаходиться. Я вам зателефоную, як тільки він буде в нього можливість.
Поки пан Чередніченко розмірковує, чи давати нашим грошам інтерв'ю, нам вдалося поспілкуватись з одним із працівників «Украероруху». Назвемо його Сергієм, бо сам чоловік побажав не розкривати свого імені.
Ця апаратура стоїть італіянській компанії. І вони, якби, вони її обслуговують. Це оборудовання, да? Ну, що є. Вони якби роблять ці апгрейди. От, вони заключили договір там, наприклад, там, на 2 роки. Закупили ці ж ноутбуки там, по 238 там, чи скільки тисяч гривень. І якби їх італійська компанія їх обслуговує. Ну, скільки ця компанія отримала реально, ніхто не знає. Може, вони отримали там в десятки разів менше, чим вони це коштує. Можливо, можна було купити десь, а тому що постійно вони працюють з одними і тими ж. Тобто постійно тендера виграють одні й ті ж компанії.
Перевіряємо зовнішньоекономічну діяльність Техвестсервісу і з'ясовуємо, за останні 4 роки фірма імпортувала продукції на 40 мільйонів гривень. У той же час на тендерах заробила у 10 разів більше. Яскравим прикладом того, як «Украерорух» через непрозорі схеми перекачує державні кошти, є його тендерна співпраця з кіпрською компанією Steel Bay Holdings Limited. Прокладка почала вигравати конкурси на постачання вже за декілька місяців після свого створення. З кінця 2012-го вона отримала держзамовлень на 340 мільйонів, причому всі підряди від «Украероруху». І що показово, часто єдиним конкурентом переможця є вже відомий нам Техвестсервіс. Ці бізнес-схеми діють давно і їх активно захищають навіть на парламентському рівні.
Залучатися високопосадові народні депутати з великим досвідом лобістських зусиль, які почали говорити, що це їхнє, вони цим займаються, натякаючи, що, власне, не те, що туди не треба лізти, але так, що це їхня сфера впливу.
Батьком і мамою «Украероруху» називає себе народний депутат Володимир Макеєнко. Він погодився нам все пояснити, але не на камеру.
Так, ми попрацюємо, домовились, а потім ви запишете те, що треба.
Що ж, йдемо у підпілля. Колись авіадиспетчер, а тепер відомий депутат, якого, до речі, обирали в Бориспільському окрузі. Макеєнко запевняє, краще за нього та Чередніченка українським небом не керуватиме ніхто. Всюди зв'язки і знайомства.
Керує нами у Брюсселі Євроконтроль, така структура. Власниця Анодіна Тетяна Григорівна, це мій викладач політекономії в Санкт-Петербурзі. Директор, фінансовий директор, мій одногрупник в Брюсселі, одружений, там живе, а помічник генерального директора мій рідний старший син.
Мільйони, да, нарахували порушень.
Ви знаєте, фінінспекція сьогоднішнього дня зайшла.
Так от я хочу запитати, ну, знаєте.
Давайте так. Якби гроші взяли з держави, це взагалі не це не держава, ну не бюджетне фінансування. Вони мають право провіряти тільки бюджетні організації, що фінансуються з держави. Держава не дає ні копійки.
Зовсім нічого?
Не кричу, вам крест даю. Я голова бюджетного комітету. Ноль. Я створив цього ідеальну структуру.
Позиція пана депутата зараз суперечить і діючому законодавству, і здоровому глузду. Інакше як на 100% державне підприємство може витрачати недержавні кошти на державних закупівлях? Відповідь на це питання шукають контролюючі органи.